Навколо одеських ринків спалахнув новий скандал. Цього разу між торгівцями промтоварного ринку біля «Привозу» та адміністрацією торговельного центру «Острів». Терпець підприємців урвався, і сьогодні вони виступили проти адміністрації. Подробиці конфлікту в репортажі Анатолія Косіна. За словами підприємців, напередодні новорічних свят керівництво торгівельного центру повідомило їх у формі ультиматуму. На дві тисячі дванадцятий рік договори оренди подовжені не будуть, а сам ринок буде реконструйовано. Проте після цього для підприємців місця вже не знайдеться. Торговці були вкрай обурені цими перспективами. Багато хто з них вже придбав товар і зараз просто не встигне його реалізувати. До того ж, більшість підприємців – пенсіонери чи інваліди, і в них просто немає іншої альтернативи. Близько шестисот людей можуть втратити усе.
Неделю назад нас предупредили, написали на листочке бумаги, что договора на две тысячи двенадцатый год продлеваться не будут. Э, администрация, подпись и все. Э, мы остаемся без работы. Здесь нас до тысячи человек. Э, просим предоставить нам или рабочие места, или продли-, продлить договор аренды на следующий год, хотя бы на год.
Мы исправно платим аренду, аренду причем неплохую, нормальную аренду, семьсот пятьдесят гривен в месяц. За это время, за это время они отстроили вот этот дом, за это самое, за наши деньги. То есть, и теперь, на сегодняшний день, нам за две недели до Нового года, нам типа подарочек людям, вот всем вот этим людям, подарочек, вы должны покинуть рынок.
Мы просились, мы благоустроили сами лотки, все, мы подняли универмаг. Мы хотим работать как нормальные люди. Идти сейчас просить милостыню под забор. За эту пенсию сейчас никто не проживет. Викторович нам сказал: идите на завод работать. На какой завод?
На захист підприємців виступила громадський діяч Наталія Шарапова. Вона закликала конфліктуючі сторони сісти за стіл переговорів і мирно розібратися у тому, що відбувається. За словами громадського діяча, підприємці захищені відповідною постановою Кабінету міністрів. Їх правоту підтвердили і в управлінні розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів Одеської міської ради.
Вопрос о реконструкції, переобладнанні та також модернізації. І написано, що закриття ринку здійснюється в установленому законом порядку за умови забезпечення підприємців іншими торгівельними містами, равнозначними, з урахуванням рекомендацій місцевої галузевої ради підприємців. Кроме всего прочего, что эти люди никак не должны остаться без рабочих мест, их должны предупредить за рік до початку проведення робіт.
Врешті-решт, директор «Острова» Андрій Калмиков погодився зустрітися з ініціативною групою з п'яти-шести мітингувальників. Проте біля входу в офіс почалась бійка з охороною. На зустрічі Калмиков спростував чутки щодо можливого будівництва паркінгу і пообіцяв, що надасть підприємцям ринку ще рік, а після реконструкції вони не залишаться без торгових місць. Остаточно питання буде вирішено у четвер. Анатолій Косін, Катерина Буличова, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».